З'явилися цікаві деталі щодо нової портативної консолі від Microsoft, і не тільки від них. ПК порт Rise of Ronin розчарував фанатів. Більше подробиць про новий Silent Hill, дата релізу вбивці Сімів і багато ще чого цікавого в цьому вже 137-му випуску ігрових новин. Нагадую, що ви дивитесь українськомовний ігровий канал Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Новин було на цьому тижні over багато, тому можете увімкнути дзвоники, щоб не пропустити за кілька днів свіжий випуск. Не забувайте підтримувати наших титанів своїми копійками. Робіть це не дивлячись ані на що. Навіть ваші 4 гривні мають величезне значення, бо разом ми величезна сила. Бережіть наших захисників. Допис до відео також не забувайте розгортати і дивитися, там може щось на цей раз важливе є, біс його зна. Беріть щось смачненьке, сідайте зручно або лягайте, як вам там зручніше, я не знаю, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду. Почнемо з того, що не прогавте весняний фестиваль в Steam, який розпочався ще 13 березня і завершиться вже 20 числа. Можливо, саме зараз та іграшка, на яку ви тривалий час очікували знижок, продається дешевше. Тому бігом, поки не пізно. А ми переходимо до інших новин. Кооперативний пригодницький екшен Split Fiction від шведської студії Hazelight Studios продовжує демонструвати вражаючі результати продажів та отримувати схвальні відгуки від гравців та критиків. Менш ніж за 2 доби після релізу, який відбувся 6 березня поточного року, продажі Split Fiction сягнули мільйона копій. Для порівняння, попередній хіт студії It Takes Two досяг цього показника лише через місяць після виходу. Протягом 7 днів після релізу гра продалася тиражем у 2 мільйони копій, що перевищує темпи продажів попередніх проєктів Hazelight Studios. У Steam іграшка має переважно позитивні відгуки з рейтингом 98% від більш ніж 20 тисяч рецензентів. Піковий онлайн залишається доволі високий і наразі становить понад 259 тисяч одночасних користувачів, що стало рекордом серед преміальних ігор від Electronic Arts. Щодо реакції власне самого видавця Electronic Arts на успіх Split Fiction, поки наразі ніяких офіційних заяв не надходило, публікацій чи щось з цього приводу. Однак, враховуючи позитивні відгуки та високі оцінки гри, можна припустити, що електроніки задоволені результатом співпраці з Hazelight Studios. Команда девелоперів висловила вдячність спільноті за теплий прийом гри, зазначивши, що вони, цитата, переповнені любов'ю від гравців і не можуть насититися чудовими реакціями спільноти. Split Fiction доступна на ПК, також на консолях PlayStation 5 та Xbox Series.
22 березня 2024 року ексклюзивно на PlayStation 5 вийшла рольова іграшка Rise of Ronin. На момент релізу вона отримала загалом позитивні відгуки, зокрема середній бал 76 зі 100 на Metacritic. 11 березня поточного року проєкт вийшов і для власників ПК. Проте цей реліз виявився не таким успішним, як попередній. Гравці скаржаться на численні технічні проблеми, погану оптимізацію, збої під час налаштування графіки та необхідність знижувати роздільну здатність і якість графіки для досягнення прийнятної частоти кадрів. Навіть на системах з потужними характеристиками гра вимагає значних компромісів у налаштуваннях для досягнення прийнятного FPS. Надходять скарги і на те, що хоч забавка і пропонує широкий спектр графічних опцій, відсутні ключові параметри, такі як вибір методів згладжування. Крім того, трасування променів можна лише повністю увімкнути або вимкнути, без можливості тонкого налаштування. Користувачі повідомляють про проблеми з текстурами та тінями, що негативно впливає на загальне враження від гри. Незважаючи на всі ці стартові недоліки, проект залишається відносно грабельним, особливо під час використання технологій на кшталт DLSS або FSR. Крім того, версія для ПК суттєво відрізняється за можливостями від консольної. В наявності підтримка роздільної здатності 8К на хвилиночку, надшироких моніторів, частоти оновлення 120 Гц, трасування променів, 3D аудіо та інші сучасні функції. Розробники Steam Ninja та видавець Koei Tecmo поки що не надали офіційних коментарів щодо цієї ситуації. Гравці сподіваються на швидкий випуск патчів для покращення продуктивності та виправлення технічних проблем. А ви грали в Rise of Ronin? Поділіться вашими враженнями в коментах. Blizzard Entertainment офіційно оголосили про повернення фестивалю BlizzCon, який відбудеться з 12 по 13 вересня 2026 року в Анахаймі, Каліфорнія. Це буде перший BlizzCon з 2023 року, оскільки заходи 24 та 25 були скасовані. BlizzCon традиційно є майданчиком для великих анонсів та оновлень щодо популярних франшиз компаній, таких як World of Warcraft, Diablo та Overwatch. Очікується, що на фестивалі будуть представлені нові розробки та оновлення для цих ігор. Президент Blizzard Entertainment Джоанна Фаріес підкреслила, що BlizzCon 2026 прагне створити унікальні можливості для геймерів та вийти за межі традиційних ігрових заходів. Вона зазначила, що ігри стали значною частиною глобальної поп-культури, охоплюючи різні демографічні групи з різноманітними вподобаннями. Чекаємо, бляха, не можемо ніяк дочекатися. Чи як? Студія Hangar 13 та компанія Take-Two Interactive нещодавно натякнули на майбутній великий анонс, пов'язаний з серією «Mafia». У своїх соціальних мережах вони повідомили, що незабаром поділяться чимось грандіозним. Нагадаю, що у грудні минулого року була анонсована нова іграшка Mafia The Old Country, і за деякий час стало відомо, що нова частина перенесе гравців до Сицилії початку ХХ століття, де вони зможуть дослідити витоки кримінальних організацій того часу. Головним героєм стане Енцо Фавара, який після роботи на шахті вирішує приєднатися до сім'ї Торізі. Реліз Mafia: The Old Country запланований на літо 25-го року для PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Геймери очікують, що найближчим часом розробники представлять більш детальний геймплейний трейлер, який розкриє більше подробиць про гру та її механіки. Фанати серії з нетерпінням чекають на нову інформацію та сподіваються, що Ангар 13 виправдає їх очікування, повернувши франшизу до її витоків та забезпечить захоплюючий ігровий досвід. А також хочу нагадати, що гра вийде з українським текстовим перекладом, тому, можливо, її варто підтримати. Видавництво EA Digital Games та студія Storm in Teacup оголосили, що 10 квітня 2025 року на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series вийде їхній новий постапокаліптичний стелс-екшен Steel Seed. Події гри розгортаються в далекому майбутньому, де Земля пережила екологічну катастрофу, змусивши людство сховатися глибоко під землею, під опікою роботів зі штучним інтелектом. Головна героїня, дівчина на ім'я Зої, разом із дроном-компаньйоном Кобі досліджує похмурі локації, долає перешкоди, стрибає, лазить, стелсом знищує роботів і веде розвідку за допомогою дрона. У відкритому бою Зої також може дати відсіч ворогам завдяки продуманій бойовій системі. Розробники обіцяють захоплюючу сюжетну лінію, створену письменником Мартіном Кордом, яка забезпечить глибоке занурення у похмурий фантастичний світ. Гравців чекають нові кампанії з унікальними цілями та персонажами, а також можливість дослідити невідомі частини зони. Розробники з Crescent Studio та видавець Soe Desco опублікували новий трейлер до свого майбутнього горору від першої особи Dollhouse Behind the Broken Mirror, який розкриває нові подробиці про новий проєкт. Гравці візьмуть на себе роль Елізи Демур, колись відомої співачки, яка втратила свідомість під час виступу і через кілька років прокинулася в санаторії без спогадів про те, як там опинилася. Доктор Штерн, психіатр санаторію, пропонує їй експериментальне лікування для відновлення пам'яті, що може призвести до її звільнення. У рамках цього процесу Еліза досліджує покинуте село Райвенгіл, відоме своїм виробництвом ляльок, і родинний маєток Демур, відомий як Ляльковий дім. Вона повинна дослідити особняк і його околиці, щоб дізнатися правду про своє минуле і долю своєї родини, чиї історії описуються як трагічні та загадкові. Геймплей передбачає переміщення між двома реальностями: свідомим світом, куди її веде доктор Штерн, і підсвідомим світом, який вона бачить очима свого молодшого я. Ляльки в особняку, здається, ожили, додаючи грі елементів жаху. Dollhouse Behind the Broken Mirror буде доступна для гри на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Гра обіцяє захоплюючий сюжет, атмосферний світ і унікальний геймплей, що поєднує дослідження, розгадування загадок і елементи жаху. Більше інформації про іграшку за наявності бажання можна знайти на сторінці Steam.
А тепер хочу поговорити про онлайн-шутер FragPunk, в який чомусь почали грати навіть українські стрімери. Так от, він розроблений студією Bad Guitar Studios, яка є підрозділом китайського видавництва NetEase, тому, мабуть, варто поміркувати перед тим, як в нього грати, а тим паче донатити туди. Цей free-to-play проєкт досяг значного успіху, зібравши майже 114 тисяч одночасних гравців Steam протягом перших вихідних після релізу. Цей показник дозволив забавці посісти 16 місце серед найпопулярніших проєктів на платформі. Проте не все так добре, як могло здатися на перший погляд. Запуск проєкту супроводжувався хвилею негативних відгуків через агресивні методи монетизації, включаючи два види підписок, преміальні бойові перепуски та 9 типів, бляха, валют. Однак за кілька днів ситуація покращилася, користувацький рейтинг зріс зі змішаних до здебільшого позитивних, досягнувши 72% позитивних відгуків на основі понад 10 тисяч рецензій. Якщо ще кілька днів тому FragPunk продовжував отримати високі позиції в топі продажів Steam, то станом на зараз його вже там немає. Швидко здувся, так би мовити, але подивимось, може, ще не вечір. Розробники з Colossal Order та видавець Paradox Interactive офіційно оголосили, що реліз містобудівної стратегії Cities Skylines 2 на консолях PlayStation 5 та Xbox Series відкладено щонайменше до літа 2025 року. Спочатку планувалося, що гра вийде одночасно на всіх платформах у жовтні 23-го, однак через значні технічні проблеми в ПК-версії розробники вирішили зосередити зусилля на покращення саме цієї версії, що призвело до перенесення консольного релізу. У своєму зверненні команда зазначила, що наразі всі ресурси спрямовані на підвищення продуктивності гри та вирішення інших технічних питань. Вони підкреслили, що не хочуть давати поспішних прогнозів щодо виходу консольних версій і нададуть точну інформацію лише тоді, коли гра буде готова до запуску на цих платформах. Це рішення відображає прагнення розробників забезпечити якісний ігровий досвід для користувачів консолей, уникаючи повторення проблем, з якими зіткнулися гравці на ПК. А можна було б уникнути і цих неприємностей, якби не поспішали релізнути проєкт. Японська Konami нарешті детально розповіли про Silent Hill F, новий горор у культовій серії, який перенесе гравців до Японії 1960-х років. Перші кадри майбутнього горору були показані на презентації Silent Hill Transmission, і вони справили дуже сильне враження на фанатів. Це буде першим проєктом зі всієї франшизи, що відійде від звичайного американського сеттингу та запропонує атмосферу японського фольклору та психологічного жаху. Головною героїною стане підліток Хінако Сімідзу, яка намагається вижити в місті Ебісугаока, оповитому туманом та кошмарами. Написанням сценарію займався відомий автор візуальних новел, зокрема серії When They Cry Рьокіші 07. Він заявив, що вклав в сюжет Silent Hill F стільки емоцій і зусиль, що не проти, аби це був останній проєкт у його кар'єрі. Геймдизайн та візуальний стиль розробляє студія NeoBards Entertainment, що працювала над ремейками Resident Evil. Варто відзначити, що Silent Hill F отримала найвищий віковий рейтинг у серії через надзвичайну жорстокість та елементи психологічного насильства. Фанати серії залишилися в захваті від трейлера, який показали на івенті. Користувачі відзначають похмуру атмосферу та новий підхід до сеттингу. Деякі гравці вже називають Silent Hill F найбільш атмосферним проєктом у серії після перегляду трейлера. Однак деякі геймери висловили побоювання, що Konami може не впоратися з очікуванням фанатів. Девелопери, в свою чергу, обіцяють шанувальникам новий рівень страху та унікальний візуальний стиль, натхнений японськими легендами та міфами. Але точна дата релізу Silent Hill F поки не розкрита. Очікується, що в 2025 році гра має вийти на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Ubisoft продовжує підігрівати інтерес до свого майбутнього пригодницького екшена Assassin's Creed Shadows, випустивши новий кінематографічний трейлер. Крім того, Ubisoft офіційно підтвердила, що Assassin's Creed Shadows буде сумісна зі Steam Deck відразу на релізі. Це рішення стало приємною несподіванкою для власників портативної консолі, оскільки раніше фахівці студії сумнівалися в технічних можливостях Steam Deck для запуску гри. Варто також зазначити, що Assassin's Creed Shadows вважається ключовим проєктом для Ubisoft, покликаним покращити фінансові показники компанії. Такий собі рятівник компанії, і керівництво дуже сподівається на успіх цієї частини. Однак останнім часом з'явилися чутки про можливий продаж франшизи іншому видавцю через фінансові труднощі. За даними Bloomberg, компанія розглядає варіанти продажу своїх ключових франшиз, включаючи Assassin's Creed, щоб стабілізувати своє фінансове становище. Взагалі-то Ubisoft опинилася в епіцентрі серйозної кризи після того, як стало відомо про таємні переговори компаній з Electronic Arts, Microsoft та китайською Tencent щодо можливого продажу ключових франшиз. Французький видавець розглядає можливість навіть створення нової компанії, які будуть передані права на ці франшизи, щоб залучити додаткове фінансування та уникнути прямого продажу брендів. І вже зараз намагається знайти інвесторів до цієї прокладки. Також фанати та акціонери звинувачують компанію у приховуванні інформації про продаж та вимагають прозорості в ухваленні рішень. Акціонери навіть закликають до протесту через управлінське рішення керівництва. До всіх вище зазначених неприємностей додається те, що три колишніх топ-менеджери Ubisoft постали перед судом за звинуваченням у сексуальних домаганнях та булінгу, що ще більше погіршує без того заплямовану репутацію компанії. Підбиваючи певні підсумки, станом на сьогодні Ubisoft перебуває у вкрай складній ситуації, яка може серйозно вплинути на майбутнє компанії та розвитку культових серій ігор. А от чи зможе видавець виплутатися з цього всього, покаже час.
Останніми днями почали блукати чутки про можливий ремейк культової RPG The Elder Scrolls 4 Oblivion від Bethesda Game Studios. Інсайдери повідомляють, що анонс може відбутися вже в найближчі тижні, а реліз заплановано на квітень поточного року. Розробкою оновленої версії займається студія Virtuos, відома своєю роботою над такими проєктами, як Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Ремейк використовує рушій Unreal Engine 5 для покращеної графіки, тоді як оригінальний рушій Gamebryo відповідає за геймплей і фізику. Такий собі бляха мікс. Як він працюватиме, поки що невідомо. Але розробники очікують на значні покращення в ігрових системах, включаючи витривалість, прихованість, блокування та стрільбу з лука. Оригінальна гра вийшла в 2006 році на ПК та Xbox 360, отримавши схвальні відгуки критиків і гравців. Ремейк може бути приурочений до 19-ї річниці оригіналу, що підсилює очікування фанатів. А от офіційного підтвердження від Bethesda поки що немає. Але численні джерела вказують на те, що анонс ремейку The Elder Scrolls 4 Oblivion може відбутися найближчим часом. А ви чекаєте на ремейк Oblivion? Якщо ви раптом раніше вважали, що у певних сучасних проєктів високі системні вимоги, то південнокорейський видавець Krafton нещодавно опублікував вимоги до свого симулятора життя inzoi, який позиціонується як потенційний вбивця сімів. І ці цифри дійсно вразили гравців. За словами розробників зі студії inzoi Studios, вони використовують найсучасніші технології, включаючи Unreal Engine 5 та трасування променів, а також впроваджують технології Nvidia ACE для створення більш реалістичних персонажів на основі генеративного штучного інтелекту. Це пояснює такі вимоги до обладнання. А от те, що вони не використовують оптимізацію, вони чомусь нічого не сказали. Так от зараз на ваших екранах системні вимоги. Особливу увагу прошу звернути на найпотужніші, які дозволяють грати в 4К на високому графічному пресеті. Якщо ви гадали, що ваш ПК на AMD Ryzen 7 9800X3D, 32 ГБ оперативки та RTX 4080 буде все тягнути ще років 5-6, то ви помилилися. inzoi вийде в ранньому доступі 28 березня 2025 року. Геймерам слід переконатися, що їхні системи відповідають вимогам для комфортної гри перед тим, як купувати проєкт. Українська студія GSC Game World продовжує активно вдосконалювати свій останній проєкт stalker 2 Heart of Chornobyl. Після випуску гри команда зосередилася на виправленні помилок, покращенні систем штучного інтелекту A-Life 2.0 та загальному поліпшенні ігрового процесу. Крім того, розробники планують випустити сюжетні доповнення, які мають розширити всесвіт гри та представити нові перспективи зони. Хоча деталі поки що не розкриваються, команда обіцяє здивувати гравців унікальним контентом. Ми з вами про це говорили буквально в минулому випуску ігрових новин. Також планується повернення деяких елементів, що були вирізані з фінальної версії гри.
Це зробить майбутнє оновлення ще більш цікавими для спільноти. Найголовніше, що наші творці визнають, що гра вийшла з певними недоліками, але підкреслюють, що вона має душу та любов. Вони активно працюють над оновленнями, щоб забезпечити гравцям найкращий можливий досвід. Але що цікаво, що засновник Valve та Steam Гейб Ньюел виявив особливий інтерес до Stalker 2. Він особисто грає в цю забавку і навіть поділився своїм прогресом, зазначивши, що вже наближається до четвертого фіналу. Цей факт підкреслює високий рівень зацікавленості та визнання проєкту серед провідних фігур ігрової індустрії. Розробники амбітного Souls-like проєкту The First Berserker Khazan оголосили про завершення розробки гри і що іграшка вже пішла на золото, що фактично вказує на повну готовність до релізу. Він запланований на 27 березня 2025 року. У новому оглядовому трейлері автори детально представили бойову систему, яка вирізняється динамічними та складними битвами, що вимагають від гравців стратегічного підходу та швидкої реакції. Також було продемонстровано різноманітність ворогів, кожен з яких має унікальні здібності та стиль бою, що додає глибини ігровому процесу. Крім того, розробники надали поради щодо проходження гри, підкреслюючи важливість вивчення поведінки супротивників та адаптації до різних бойових ситуацій. Гравцям рекомендується ретельно обирати спорядження та вміння, щоб ефективно протистояти численним загрозам у світі Хазан. Творці також обіцяють захопити шанувальників жанру своїм глибоким лором, складними боями та атмосферним світом, натхненним культовими мангами та класичними екшн-іграми. The First Berserker Khazan буде доступна на платформах PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Nvidia спільно з Ubisoft Studios представила трейлер Half-Life 2 RTX, демонструючи оновлену версію культового шутера з підтримкою сучасних графічних технологій. Вже 18 березня в магазині Steam стане доступною безкоштовна демоверсія гри, яка включатиме трасування променів, DLSS 4, Multi-Frame Generation та Nvidia Reflex. Half-Life 2 RTX створюється за допомогою платформи RTX Remix, яка дозволяє модифікувати класичні ігри, додаючи сучасні графічні ефекти. Розробники планують оновити всі текстури, моделі та рівні, підвищити деталізацію геометрії та впровадити реалістичне освітлення. Це надасть гравцям можливість зануритися в оновлений світ Half-Life 2 з покращеною візуальною складовою. Очікується, що повна версія Half-Life 2 RTX вийде пізніше, а поки гравці можуть ознайомитися з демо-версією та оцінити роботу розробників. Microsoft спільно з Asus працюють над портативною ігровою консолью під кодовою назвою Project Kennan. Цей пристрій за чутками буде схожий на Asus ROG Ally та Lenovo Legion Go. Працюватиме на модифікованій версії Windows з елементами інтерфейсу Xbox. Це дозволить запускати на гаджеті майже всі сторонні ігрові сервіси, включаючи Steam, Battle.net та GOG.
Інсайдери запевняють, що Project Kennan буде представлений наприкінці 2025 року. Пристрій розробляється у співпраці з Asus, яка вже має досвід у створенні портативних ігрових пристроїв. Консоль матиме знайомі елементи дизайну Xbox, що забезпечить користувачам звичайний інтерфейс та досвід використання. Також є інформація про те, що така тісна співпраця з Asus є частиною більш амбітного плану Microsoft під назвою Project Bayside, метою якого є створення єдиного користувацького інтерфейсу для всіх пристроїв Xbox та Windows. Це спростить розробку ігор для різних платформ та забезпечить більш узгоджений досвід для гравців. Поки що офіційних зображень або детальних технічних характеристик Project Kenan не опубліковано. Однак, за наявною інформацією, пристрій буде конкурентоспроможним на ринку портативних консолей, пропонуючи потужну продуктивність та широкий доступ до ігрових сервісів. Варто зазначити, що Microsoft активно працює над об'єднанням найкращих якостей консолей та ПК, щоб забезпечити оптимальний користувацький досвід на портативних пристроях. Це включає розробку єдиного магазину для Xbox та ПК ігор, що спростить процес розробки та доступу до ігор на різних платформах. Загалом Project Kennan обіцяє стати цікавим доповненням до лінійки ігрових пристроїв, поєднуючи портативність з потужною продуктивністю, а також з широкими можливостями для геймерів. І раз ми вже з вами заговорили про кишеньковий геймінг, варто згадати і про нову консоль від Nintendo. За останніми чутками, Nintendo Switch 2 коштуватиме щонайменше 400 баксів. Аналітики прогнозують, що Switch 2 матиме один з найуспішніших запусків в історії ігрової індустрії, навіть з урахуванням її високої ціни. Очікується, що в перший день продажів буде реалізовано від 6 до 8 мільйонів одиниць. Ймовірно, Switch 2 буде зворотно сумісною з цифровими та фізичними версіями ігор з оригінальної Switch, що дозволить гравцям продовжувати насолоджуватися своїми улюбленими проєктами на новій консолі. Офіційна дата виходу Switch 2 поки що не оголошена, але за чутками вона має з'явитися в продажу вже в червні поточного року. А на цьому у мене все. Якщо бажаєте далі бачити більше цікавих новин ігробудівельної індустрії, тоді вмикайте дзвоник, щоб отримувати сповіщення від Ютуба, коли виходитиме нове відео. Він працює, якщо підписатися на канал, якщо хто не знав. Якщо хто не дивився попередніх відео, будь ласка, можете передивитися плейліст. Підтримуйте наших титанів на фронті і, як завжди, бережіть себе. Тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!